Попри війну та численні негаразди, у Чернігівському обласному драмтеатрі імені Шевченка триває 97-й театральний сезон. Але в лютому-березні минулого року все було інакше. Через запеклі бої з окупантами культурно-мистецькі заклади Чернігівщини тимчасово припинили свою діяльність.
Театр практично, такий став на межі існування практично. Як і весь Чернігів, як і вся наша держава. І думки були дуже сумні, дивлячись на все те, що ми маємо, очікуючи кожного дня чогось страшного.
Проте навіть під час активних бойових дій та в перші місяці після звільнення області творче життя тривало. Саме в ті дні зародився творчий проєкт «Чедрам», у межах якого в приміщенні драмтеатру на благодійних засадах показували українські кінострічки для військових, тероборонівців та волонтерів. Аби потішити малечу, що залишалася в місті та бачила війну на власні очі, 1 червня на сцені поставили пригодницьку історію «Подорож у країну мрій» або «Велосипед із червоними колесами». Із серпня творча група відновила повноцінну роботу над репертуаром та репетиції, цехи та техперсонал над костюмами, декораціями, обладнанням та інтер'єром приміщень. У вересні 22-го драмтеатр відкрився для всіх глядачів.
І треба було бачити щасливі обличчя тих акторів, які, по-перше, вони зустрічались, вони скучили один за одним. Вони вже забули про ті всі ковідні заборони, що при зустрічі не робіть рукостискання, не обнімайтесь, не цілуйтесь. Обнімайтесь і цілуйтесь, радійте, бо ви знову в своєму рідному домі в стінах нашого театру.
Як зазначив Сергій Мосієнко, 97-й театральний сезон, що розпочався 27 жовтня з трагікомедії ВПО, один із найскладніших за всю історію існування закладу. Повітряні тривоги, припинення та перенесення вистав, проблеми зі світлом та опаленням, кадрові труднощі. Глядачі спускалися в укриття після увімкнення сирени, евакуювалися з приміщення через блекаут, скасовувалися й новорічні вистави для найменших.
Тричі приїздили діти-інваліди, і кляті оті освободителі москалі так і не дали тим дітям подивитись колясочники, приїжджали в театр і їхали додому, бо були оголошені повітряні тривоги.
Та попри все, життя, зокрема творче, продовжується. Про найближчі плани директор Чернігівського драмтеатру розповів журналістам на першій за час повномасштабної війни прес-конференції. Відтепер у театрі лише україномовний репертуар та жодних артистів із країни-агресорки. Зараз же активно готуються до прем'єрних показів вистави «Чарлі Гордон. Ідіот» за твором Деніела Кіза «Квіти для Елджернона», які відбудуться вже у квітні. У ній розповідається про молодика, котрий добровільно бере участь в експерименті з покращення інтелекту. Режисеркою-постановницею спектаклю є Анастасія Кузик. А за її словами, постановка зроблена саме за мотивами оповідання, на основі якого американський письменник згодом написав одноіменний роман. Інсценізацію за мотивами твору ще у 2007 році створив батько Анастасії Сергій Кузик, проте тоді її так і не поставив.
Так як це один з таких моїх підліткових книжкових потрясінь, саме цей твір. І от я на нього звернула увагу. Так, в принципі, і ми вирішили поставити "Квіти для Елджернона". Тільки в нас вистава буде називатися "Чарлі Гордон — ідіот". Того, що робимо акценти на зовсім інших аспектах, так би мовити.
Експериментальний простір, де глядачі будуть на сцені поруч з артистами, незвичні декорації, декілька акторських складів, година 40 без антракту, оригінальна музика. Усе це чекає відвідувачів прем'єри. Анастасія Кузик мріє, щоб на виставу завітала молодь і закликає приходити до театру сім'ями.
Для того, щоб хоча б трошечки на там годину 40 перепочити, ми запрошуємо до театру чернігівців і гостей нашого міста.
Аби відновлювати культурне життя Чернігівщини, працівники обласного драмтеатру імені Шевченка й далі працюватимуть над виставами та іншими культурними проєктами. Вони вірять, мистецтво допоможе містянам повернутися до розмаїття та багатогранності мирних часів.